Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз вісімнадцять п'ятдесят одна. Що тут у нас вискочило? І робимо правий берег. Я там трошки затягнула, в загальному буде кусочок маленький, я причеплю, там буде закінчення, бо на старому телефоні длинне відео розбивається. Так що буде там закінчення віддільно. Я не пишу в заголовку закінчення а, загального розкладу для Запоріжжя, так що поймете там. Так, поїхали. Правий берег міста Запоріжжя. Від цього часу плюс двадцять чотири години, яка буде загальна ситуація в плані прильотів ракет, дронів та С триста ракет. Будь ласка, покажіть нам то. Ну, в принципі, буде все нормально. Нічого поганого я не бачу. Подія лежить між гарних карт. Будуть якісь тут, піде така історія по книгі трошки таємна по колу, але поки що вона ніяк тут не відкриється. Загальний розклад на правий берег більш-менш дуже такий стриманий і достатньо нормальний, я б сказала. Е, немає поганих карт. Давайте глянемо, чи будуть у нас тут е, сигніфікатори. Давайте глянемо, чи будуть ракети дальнобойні. Ну, скоріш всього, що, м, судячи по проблемам і по змії, вони будуть, але вони будуть вирішені успішно. Але проходить їх прийдеться, так, знаєте, довгою дорожкою. Так, то, що касається дронів в правому берегу, то тут іде ця історія по дронам, ще й не ясно, ще й з пльотками, от, пожалуйста. Якщо роздивитися отак, як я люблю, по, по розвитку подій. По розвитку подій піде трансформація, зміна, дуже буде подія якась, вона буде не дуже приємна, по, судячи по відчуттям. І це будуть пльотки, але це все ще під великим питанням. Ось так. Дайте я на пльотки подивлюсь, на луну, на подію і на трансформацію. Єдине, що я, мені не подобається, це луна, на луну впала башня. От іменно із-за цього, а далі йдуть пльотки.
А, ну, от ви зрозуміли, що по дронам буде історія. Так, якийсь дрон відіб'ють. І, в общем, буде неясна тут трошки ситуація по дронам, але вона буде сьогодні по правому берегу. Так, ідемо далі. Тобто загроза дронами йде по правому берегу. Вроді як вирішиться нормально, але вона ще там і неясна буде. Так, далі дивимось. Загроза дронами є по правому берегу. Дивимося ракети С триста, чи буде яка історія по правому берегу на сьогодні. Ну, більш-менш. Одні криски тільки тут, і вони лежать між серцем і а, сообщеннями, то просто люди будуть, сегніфікатор клевер, то будуть просто докладати, знаєте як. А по дронам іде загроза така собі. І по ракетам теж люди будуть дуже серйозно працювати. А бачите, на загальному був який спокійний розклад. <laughs> Ніфіга собі. Ось вам, бачите, які йдуть розно... роз... розногласія такі йдуть між розкладами. Чи тепер ми подивимося, як спрацюють наші П П О. Давайте глянемо по правому берегу на ці двадцять чотири години. Який буде результат їх роботи. Ну, я вам скажу так, спрацюють вони не дуже ясно, як кажуть. Ось, пожалуйста, тучі впали на них. І результат буде ось такий. Ось такий буде результат. Так, а ну дайте я на хлопця покладу. Ось вони пльотки. Угу. Як вони спрацюють? Тому тут неясність була. Спрацюють. А ну на дівчину, бо тут ж це не активні карти. Ну, бачите, буде новина непогана, але будуть дуже ретельно тут. Дивіться, впали всі карти, от які можуть показати, що будуть руйнування. І криси, і пльотки, і башні. Ось вам і все. Але це наша карта, як спрацюють. От вони отак спрацюють. Будуть відбивати. Але ситуація буде неясна. Закінчиться вона і башні, і букетом.
Я спитала, чи буде дальнобойна ракета удар по правому берегу. Захист Всесвіту по луні, але закінчиться нормально. Ну, відчуєте ви то. Страшно буде, нервова система не в порядку. Удари дронами, скоріш всього, що вони будуть збиті, якщо вони будуть, бо там йшла коса. Книга – це таємниця, так що... Так, і С триста. Не повинно бути, не повинно бути, он успіх лежить. Не повинно бути, мабуть, ті машини од'їдуть і... Ну, коротше, не буде. Відбивати ми їх не можемо. Їх просто, скоріш всього, не буде. Забула збути. Бачите, повтор... практично повторилася, але ця недієва карта. Ну, ця карта каже, що ні. Це негативна карта, вона каже ні. Якщо питати да чи ні. Бо ця не активна, ця теж каже ні. Подивимось. По-різному проігрувалися, от я роздивляюсь після того, дуже по-різному. Так, давайте подивимося. Це каже про неадекватність ворога, тобто, ну, дуже рухливий там оцей процес. Е, давайте глянемо, чи будуть у нас руйнування по приватному сектору правого берега від ракет дронів С триста.
Дуже схоже, що може бути така історія, люди, у вас. Трансформація з башнею іде поряд. Але бачите, по ліліям. Це я вже розкриваю спеціально, щоб розуміти. Так, пльотки закінчаться добре, значить хлопці зіб'ють. А трансформація, вона більш-менш нормальна. Башня йде, як вроді, як по серцю. Там будуть просто удари у людей, не удари у людей, а просто, розумієте, такий стан у людей вже. Хоча я кладу на удар руйнування будівель, але ні, ну, ну ця карта, вона не показує руйнування будівель, вона не об'ясняє цю башню іменно як емоційну, чутливу. Ця трансформація, вона йде на краще. Пльотки закінчаться сонцем. Тобто нормально. Остання карта, яку я поклала, вона тут, хлопці, вона не активна. Кладу, тут робота йде. Йде робота. Тобто закінчиться вона позитивно. Не буде тут, не буде тут руйнувань. Приватний сектор. Я вам розжувала вже цей розклад. Сподіваюся, що він так і пройде. Хоча, от якщо так не розжовувати, то можна було б сказати, так, будуть руйнування, тут башня, тут трансформація, тут пльотки, все хана. Ну, коли починаєш розкривати це все, то воно зовсім по-іншому показує. Ну, я не хочу нагнітати обстановку, тому і розкриваю вам. Так, дивимося багатоповерхівки правого берега, чи будуть там удари ракетами, дронами, чи будуть руйнування тих домівок. Практично повторилися карти, тільки наоборот, да, оця карта тут. Опять ми докладаємо на хлопця, тут по клеверу повинно бути все добре. Так, давайте поглянемо, чи будуть людські втрати по правому берегу від ракет, ударів, снаряд, ракетами, дронами, С триста, ракетами, чи будуть втрати людські на правому березі на ці двадцять чотири години. Ситуація не ясна, хоча ключ, чесно кажучи, в наших руках, і ми над цим дуже працюємо. Чому вона не ясна? Яка проблема? Яка проблема, чому не ясна ситуація? Втрати людей по правому берегу від ракет дронів С триста, будь ласка, покажіть мені на ці двадцять чотири години по Запоріжжю, правий берег. Дивимося донышко, захищаємося по дев'ятки. Дуже серйозно.
Ні, я не бачу по цим картам, щоб тут е, були смерті. Тут іде і допомога, і монети, дев'ятка, і жезли, енергія, рицарь. Чому не ясно, не розумію. Не розумію, чому не ясно. Ну, тут буде, може, якесь повреждення, тільки, може, травми якісь будуть, але від чого не зрозуміло. Зараз подивимося промислові об'єкти по правому берегу. Чи будуть туди нанесені удари ракетами, дронами С триста на ці двадцять чотири години. Дивіться, тут теж падають мишки. А, і тут нормально. Ну, я по, по мишкам не можу сказати, що будуть удари. От я кладу на мишки, тут іде радість, тут іде сообщество. Я не бачу тут руйнівних карт. Так, дивимося торгівельні об'єкти. Чому неясна ситуація, я розуміти не можу, чому там тучі падають. Торгівельні відкриті об'єкти по правому берегу. Торгівельні закриті. Ах, дивіться, ну, іде трансформація. Тут, бачите, тут, тут, тут ще й трансформація рядом і башня. Ідуть якісь такі, е, ситуація, вона під е, питанням, але тут проводиться робота дуже ретельна по цьому питанню. В якому сенсі то буде для нас? Чим цей план закінчиться для нас всесвітом? В цілому я можу сказати, що так, загроза існує, але скоріш всього, що вона буде, пройде нормально. Бо тут от на кінці йдуть е, нормальні карти, які кажуть про спілкування, про гарні зміни. Тому тут загроза існує, але вона буде проработана нашими людьми і Всесвітом, і буде, ну, скажімо так, якщо даже воно, зараз я подивлюся ще на інших картах, трапиться, то буде, ну, дуже в малому варіанті. Так, я повернуся до цього розкладу. Ну, ладно, давайте зразу покладу. Так, торгівельні, це які ми дивилися? Закриті, відкриті. Блін, вже забула. Ладно, я зараз і то, і то подивлюся. Що я буду мучитись? Так, будь ласка, покажіть мені карти на ці двадцять чотири години, правий берег міста Запоріжжя, торгівельні об'єкти закритого типу, Відкритого типу. Угу. Ну, тут буде все нормально. Тут буде все нормально. Давайте я на мага покладу. Падає суд. Ні, я не бачу. Так, якась іде тут туга. Якийсь буде кризис по чашам. Чому він буде? Сила, вона падає, що будуть захищати. Так, будуть захищати. Тут буде багато бажань захищатися. Бо загроза все ж таки тут буде по ракетам, чи що там буде летіти. Але більш-менш, ну, по ітогу, жриця, бачите, жриця падає, прихована ситуація. Ну, навіть в цілому, якщо дивитися, я бачу дно, так, я дно чому подивилася, так, буде така ситуація тут. І ось вона виявилась в цьому розкладі. Так що ось так. Майте це на увазі, люди. В принципі, не так страшно, але вона так проявилась теж в негативному такому плані, у віді п'ятірки чаші, потім. Ну, і дно ви бачили самі, то королева – це військова карта, хладнокровна, і по королеві це, ну, навірно, все ж таки буде ракета, не дрон. А там хто його знає. Так, промисловість подивилися, торгівлю подивилися. Давайте тепло, тепло підприємства подивимось по правому берегу, які надають тепло. Чи буде там загроза ударів? Так, дівчинка, дівчинка, що тут? Буде нормально. Так, проблема буде, але вона вирішиться по тепло. І енерго, енерго підприємства по правому берегу. Чи будуть там нанесені удари на ці двадцять чотири години? А, дивіться, дивіться. Я докладаю сюди ще карту, тому що треба це робити. Енерго, енерго. Тут буде йти якась історія, бо тут сила лежить, собака, очікується і робота. Башня йде, і йде трансформація. І тепер ми докладаємо трансформацію в якому сенсі. Всі три карти в негативі йдуть. Е, тому енерго, енерго підприємства якесь може постраждати від ударів на правому березі. Але, дивіться, от я кладу тут і кладу тут. Значить, трансформація, так, може щось повредить, але не дуже сильно, бо тут новини більш-менш, ну, всаднику вони нормальні. Але ще можна сказати, що вони просто швидкі. Не особисто нормальні, вони можуть бути просто швидкі новини. А ну, да, будуть якісь сообщення просто. Е, так, підуть проблеми, але от, е, вони вийдуть, все одно вирулять на нормальний ітог. Да, ключ в наших руках. Люди енергопідприємства правого берега а, можуть на ці двадцять чотири години постраждати.
вийти з ладу, і їх будуть налагоджувати. Таке може статися, це видно показує. Так, ну і давайте я покладу скриньку для правого берега. Будь ласка, покажіть мені, яка буде ситуація по правому берегу міста Запоріжжя в плані ударів ракетами, дронами та ракетами С триста. Покажіть мені позитив, негатив і ітог. Карти одна краще іншої. Одна краще іншої. Змія – це бажання, коса – це вже вирішення питання якогось буде, і по луні це вже будуть в негативі це рішення, воно негативне буде, якесь погане. І як результат ітог по луні будуть почуття дуже у вас такі печальні, да? Печаль, печаль. Але потім, бачите, йде нормальна, нормальні карти. Давайте я розкрию, по-перше, цю косу. Це будуть якісь дуже різкі зміни, але вони не показують, що вони погані. Бачите, тут люди, тут немає. Єдине, що я можу сказати, що е, бокові карти, звісно, і сама карта негативу показує, що воно буде не дуже гарно. Сказати, що це буде дуже страшно, я не можу. Ось така скринька по правому берегу. Ну, давайте ще я подивлюся. Будь ласка, покажіть мені, я хочу відкрити, що це за змія, що вона, що вона несе. Ну, нічого тут такого страшного не буде. Я вже розкрила вам, щоб ви не, не, не накручували себе. Так, ось така у нас скринька. Так, опасність є, вона йде в негативі. Але все ж таки воно все вирулиться, так що тримайте свою нервову систему в порядку. Ну і пильність також. Давайте я покладу е- гномів. Яка у нас буде ситуація? Бачила я цього нашого голову. Готую для нього розклад. Я хочу зробити розклад по Кадирову та е, цьому нашому Малашку, по-моєму, да? Е, Юрій Малашко, якщо я не помиляюсь. Якийсь він млявий, не особисто якось він не дуже відділяється від старуха, знаєте, якось такий. Ну, це то, що ми бачимо, ми не знаємо, що він робить. Може, просто така людина, хто його знає. Подивимося, я підготую, підготуюсь і зроблю розклад на нього. Хай трошки попрацює. Так, дивимося, що нам підготували гноми для правого берега міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години від цього часу е, О, працювати будемо. Для цивільних людей, для влади. Що ми всі будемо з цього мати? Ну, дивіться, по-перше, нам буде щасливий случай по правому берегу, слава Богу. По-друге, значить, щоб там не сталося, це краще, ніж воно було по масштабному варіанті. По-друге, влада, ну, має себе в руках, як кажуть. Ну і всі ми від цього маємо двічку жезлів, прекрасно. Люди мають і бажання, і можливості щось робити своїми руками. Військовий розклад для правого берега на ці двадцять чотири години. Маємо ми всі шанси і дві карти кубків. Прекрасно, ще й дев'ятка. Дуже хорошо. Який буде ітог для правого берега? П'ятірка іде у нас. Ага. Якось нема мечових, правда? Цікаво. Цікаво, дуже цікаво. Так, ну ось по ітогу будемо ми мати опит, як обично, життєвий. Тут п'ятірка так про, програється. По вісімки, ну, втрати, бачите, йдуть, йдуть. Хоча тут випадає шанс. І Всесвіт, захист Всесвіту. Яка карта порада у нас? Карта порада, охорона сокровищ. Ну, коротше, треба берегти своє. Берегти, люди. Берегти своє життя, своїх близьких і своє майно. Ось так. Не давати владі розгулятися. Все. Почуємось, па-па.